Поле, на якому я вносив Геліос Екстра, калійна сіль гліфосатом, давав його багато, десь більше як 3 літри, може навіть 3,5 на гектар. І додавав препарат Агрітокс Турбо. В ній є, що є декамба є і є МЦПА. Це я додавав. Агрітокс Турбо я давав десь літра 200 на гектар. Ну, можна було чуть більше, тому що, ну, якби декамби то замало, щоб по стерні. Можна було давати півтора. Сьогодні, значить, у нас неділя, а вівторок буде 2 тижні, як я вносив. Подивіться, як воно подіяло на берізку. Берізку висушило. Висушило нормально. Так, десь місцями, можливо, ще чуть добере, можливо, ні. Ну, але так, в принципі, я результатом якби задоволений. Непогано. Тільки скажу одне, декамбу треба ще більше додати. Якщо є прилипач, можна ще прилипача додати. А так, поле зробило білим. Під картоплю буде готове, чисте.